Привіт-привіт! Сьогодні будемо в'язати льодяник lollipop. Для цього нам знадобиться ниточка. Я використовую YarnArt Jeans, ви можете обрати будь-яку іншу ниточку, яка вам до вподоби. Два основних кольори у мене буде це рожевий та білий колір. Зовсім трошки бежевого кольору, це для палочки lollipop. Також для більш того, щоб паличка була більш стійка, я використовую ватну палочку. Так, гачок використовую номер, видно чи ні, номер два, ножиці, голочки і пістолет з гарячим клеєм. Так, ну що ж, приступимо до роботи. Для початку нам потрібно буде зв'язати дві детальки однакові білого та рожевого кольору, які потім ми будемо з'єднувати і об'єднувати гарячим клеєм. Якщо гарячого клею у вас нема, то це можна буде просто прошити. Так, робимо магічне кільце, кільце амігурумі. І в це кілечко пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, кільце затягуємо. Так, дивіться, деталька у нас буде без прибавок, без убавок, абсолютно. А, тому можна маркер ставити, можна і не ставити. Так, в першу, в перший стовпчик вже в'яжемо без прибавок, нагадаю, і убавок. Що воно не виймається? О, воно перше буває важкувато трошки. Так, я зазвичай для того, щоб кілечко не розходилось, щоб кілечко не розходилось, а так тугенько було затягнуто кілечко, я одразу можу зав'язати тут вузлик. І так воно більш буде ниточка надійно закріплена. І так ми по колу в'яжемо, в'яжемо потрібну кількість нам рядів. Якщо чесно, я ще не визначилась, яку кількість рядів потрібно нам пров'язати. Буду орієнтуватися на око, так би мовити. Я розумію, яка має бути там довжина, тому, тому будемо бачити. Так, дивіться, тут потрібно одразу так вирівняти на лицьовий бік, щоб воно не загорталося всередину, щоб його потім, бо потім буде складно його досить на лицьову сторону зробити. Тому Тому одразу вигортаємо на лицьовий бік. І так абсолютно без ніяких зайвих прибавок, ні убавок, ні маркерів. Нам нічого не потрібно рахувати, просто в своє задоволення продовжуєте в'язати. Я для того, щоб не, за-, ну, не займати час ваш, пров'яжу потрібну кількість рядів, довжину потрібну кількість, порахую і потім покажу вам, скільки потрібно тут рядочків пров'язати. Так, я пров'язала вже а, три детальки. Воно в'яжеться, нагадаю, по одному принципу, абсолютно. А, шість, в рядочку шість стовпчиків без накиду, без прибавочок і без убавочок. Рожева, рожева деталька у мене виходить, це п'ятдесят рядочків і сімнадцять сантиметрів. Біла деталька – це тридцять рядочків і десять з половиною сантиметрів. Бежева деталька – це тринадцять рядочків і чотири з половиною сантиметрів. Я всюди залишаю довгу ниточку для того, щоб можна було пришити детальку, зафіксувати, зшити. Перед тим, як обрізати ниточки, я приміряла для того, щоб зрозуміти, чи потрібно мені щось збільшувати, можливо, дов'язати чи перев'язати. Я приблизно ось так склала. І от таку форму матиме мій льодяник. Подивіться, перед тим, як обрізати ниточку, перевірте, чи все у вас вистачає, можливо, якогось кольору доведеться дов'язати трошечки. Так, ну що, я тепер буду збирати саму карамельку. Робити я буду це за допомогою гарячого клею. Якщо у вас немає гарячого клею, то можна це просто зшити, і буде карамелька виглядати не менш гарно, не менш ефектно. Для початку ми з'єднуємо таким чином, а потім як ніби отак огортаємо і будемо так збирати, будемо збирати по колу нашу карамелечку. Так, ну що, поїхали?
Так, все гарненько там проклеїли. <clears throat> Тепер ми беремо голочку, ниточку. Ой-ой-ой, не проходить. О. І за хвостики пришиваємо, зшиваємо нашу карамелечку, таким чином ще й фіксуємо, фіксуємо край нашої карамельки, нашої lollipop. Так. Так само ми робимо а, з білою деталлю і з рожевою деталлю ми робимо так само. Тепер ми маємо от такий от кругляшечок, отаку карамельку. Так, робимо ножку. А, ватна паличка у мене є, я з однієї сторони її обрізала, з іншої сторони залишаю вату для того, щоб цією стороною ми будемо вставляти її в е, саму ножку. Вату я залишаю для того, щоб вона не вилізла з цієї сторони у нас, щоб вона не пролізла. Так, просуваємо, просуваємо її. Так, щось трошки застрягла. Можливо, десь трошечки це буде складнувато зробити. О, все, пройшла. Я а, спеціально залишила невеличкий такий тут а, хвостик палочки, щоб він був більший, ніж сама палочка, для того, щоб, можливо, зараз трошечки я підріжу, але це спеціально для того, щоб трошечки, ага, ні, доведеться підрізати. Не входить, не входить паличка сюди, значить, ми її підріжемо трошки. Так, трошечки підрізали. От. Але не багатько, вона буде хоч і стирчати, але під час, коли ми будемо пришивати, воно плотно, щільно, щільно тут стане.
Так, я все пришила, паличку до нашого льодяника пришила, і ось такий вигляд він матиме. Такий у нас lollipop.